Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина, годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, вже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його гарненько, сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.